Держсекретар США назвав російське вторгнення до України проксі війною між двома ядерними державами, яка має припинитися. При цьому маючи на увазі Вашингтон як ядерну сторону війни, який підтримує Київ. В ефірі телеканалу Fox News Марко Рубіо заявив, що Трамп ставить за мету з'ясувати, яким буде шлях до миру і що вони попросили українців не саботувати це. На його думку, Росія вже проявила готовність говорити про мир, а от Україна нібито поводиться так, що не зацікавлена у мирі. Тим часом видання «Політіко» із посиланням на власні джерела пише, що члени команди Трампа вели таємні переговори із політичними опонентами Зеленського, лідеркою партії «Батьківщина» Юлією Тимошенко та членами партії «Євросолідарність» Петра Порошенка. У команді Трампа нібито хочуть співпрацювати із лояльнішим очільником України, тому цікавилися, чи зможуть вони швидко провести президентські вибори після досягнення тимчасового припинення вогню, але до початку повноцінних мирних переговорів. У цьому контексті, пише «Політико», Вашингтон та Москва однаково зацікавлені у заміщенні Зеленського і певні, що він не здобуде перемоги через суспільне розчарування і втому від війни. Нині і в Тимошенко, і в Порошенка кажуть, що вибори можливі лише з дотриманням головної умови – завершення війни. Умови миру в Україні не можуть визначати тільки Росія та Сполучені Штати. Про це заявив спеціальний представник Китаю із європейських справ Лу Шає і зазначив, Європа та Україна мають брати участь у мирному процесі на рівних. Китайський дипломат приголомшений тим, як Дональд Трамп обходиться зі своїми союзниками в Європі. Його політику щодо Європи він назвав, цитую, нахабною і владною, і порадив європейським країнам замислитися і порівняти політику американського президента із політикою Китаю.